Чудовий сонячний день. Якраз ідеальний час для того, щоб відпочити. Для цього я вибрала чудову локацію недалеко від Львова, називається Бухта Вікінгів. Перед тим, як показати вам територію комплексу відпочинку Бухта Вікінгів, давайте я вам швиденько розкажу про ціни. Отже, альтанка мала вісімсот гривень, альтанка велика тисяча п'ятсот гривень, мангал двісті гривень, баня тисяча п'ятсот гривень за годину, номер економ тисяча вісімсот гривень, номер стандарт дві тисячі вісімсот гривень, прогулянка на коні п'ятсот гривень за півгодини. А тепер давайте погуляємо територією. Так красиво, дуже красиво. З кожного, з кожної точки якийсь красивий вигляд. Як не крути, але виїхати з дітьми в вихідний день на відпочинок – це теж потрібно. Чому ми обрали локацію Бухта Вікінгів? Тому що тут дванадцять гектарів території, з яких два гектара озера і все навкруги ліс. Крім цього, це близько біля Львова, дванадцять кілометрів від межі міста. Подивіться, які тут цікаві баранчики. Класна така авторська робота. Металеві.
Я,
Хто виграв?
Я.
Молодець, вітаю!
Я зараз вас обріжу ножичами.
А мама програла.
Пішла.
Хитається?
Зараз я хочу.
Качеля. Невеликий дитячий майданчик, весело розважитись можна на ньому. Ідемо подивимось далі. Забула, як називається, але то просто якесь дерево просто божественне. Таке красиве. Ну то ж не сакура.
Обійшла я зону активних відпочинків, волейболи, баскетболи, ну, все, що хочеш для активного відпочинку. І зараз треба вже рухатися в сторону, напевно, озер. Трохи вікінг, ні? Ну, да, припаяли жорстко. Як бачу, тут, мабуть, був водоспад, але ще не працює. Ну, тут така на озері класна зона відпочинку, ресторан. Моторікша, розторопша, як воно називається?
Це машина, мама.
<laughs> Ну, логічно. Розторопша, моторікша.
Е, Це може бути. Це
О, тут такі класні альтанки. До речі, на в'їзді я бачила ціну альтанок від вісімсот гривень. Динозаврик.
він виливає воду.
Він тільки що просто попив, і то йому капає з рота.
Так, але вода закінчилася. Тут включатель є.
Так?
Так.
Буль-буль-буль-буль-буль. Ось. Включатель є.
Та ма, ти не бачиш, що тут дирка?
Бачу.
Але ти звідси, бо то борода.
М.
Мені дуже подобається ви.
Нічого. Сполоснулися, йдемо далі.
Мені дуже подобається.
Це мокрі ноги? Ну нічого, можна й ноги помити. Йдемо. Давай руку. Погнали. А що тут? А тут батут.
Я хочу на цей бок.
Пляж і батут. Класна зона відпочинку на літо. Нічого, приїдемо ще літом сюди.
Так.
Пляж поки що зачинено.
Ого.
Але літом вхід триста гривень на зону пляжу. І його зараз якраз підготовлюють до літа. Ну, підготовка повним ходом. А оті котеджі, вони називаються котедж Вікінг, вони ще самих, самі перші вони, з самого початку. Вони коштують від семи тисяч гривень. Станція човнів. тридцять хвилин чотириста гривень. Покататись на човні.
Тут така велика зона альтанок. Оренда від вісімсот гривень, до речі. І дитячі майданчики. Тобто, коли батьки відпочивають на альтанках, діти можуть відпочивати на майданчиках. І вони тут не одинокі майданчики, їх багато тут майданчиків. Альтанки і великі, і маленькі, на будь-який склад, на будь-яку кількість людей. І на маленьку сім'ю, і на великий корпоратив.
Так п'є смішно. А там чорні сплять. А тут корова.
Ого.
О, коник, привіт. Ти гарний. Там пес.
Ну, я взагалі-то боюсь коней.
Ти не ти боїшся конів?
Я боюся коней, мені їх завжди жалко, але я їх боюся. Добре, що не верблюд, би плюнув. Ні? Я хочу тебе погладити, але боюсь страшне.
Мама, та не бійся, от я зараз подглажу.
Зуби точить.
Та він витирає, він ж не, він ж не може собі лапи.
Він зуби точить, щоб мене вкусити.
Ні. Він, він ж не може себе почухати, мам.
Ні, я не хочу. Я хочу. Коні гарні. Доглянуті такі коники. Але мені їх дуже жалко.
Але їх треба помити. Бо помити. Та мама, ти що ти боїшся?
Конь.
Малесенький не кусає. А у того ти боїшся?
Ні, того я вже не боюся. Ой. Ну такий малесенький. Можеш косити чи не можеш косити?
Він зуб не має навіть.
Та як немає? Та ж не дитинка.
Той так дивиться, а чому мене так не гладять?
Боже, клас! Потім треба домалювати на відео, що я глажу великого коня.
А діда мене буде оце він.
Да, красивий. Красивий маленький коник. Клас.
Будучи там навпроти, коли ми тільки приїхали, то ми подумали зі Златою, що то лебідь. І прийшли подивитися на лебідя. Подивіться, який красивий лебідь. Так, Златочка? Ми думали, що лебідь.
А тут глибоко.
Mm, то ясно, як тут катаються на катамаранах, то ясно, що глибоко. Ну що ж, обійшли ми вже майже всю територію комплексу Бухта Вікінгів, і ще я вам хочу сказати, що вона чималенька, але і людей тут так само немало. Тому якщо ви будете планувати відпочинок, думаю, що його треба планувати заздалегідь. По-перше, треба забронювати альтанки. Якщо ви плануєте просто провести час на природі, то тут є такі острівки з лавочками. Якщо в тіньку, то можна а, в парковій зоні відпочити. Бачили, там люди також відпочивають. Якщо ж ресторан, ну тут, одним словом, відпочинок на будь-який смак.
А попробуй, будь ласка.
Не страшно?
Ну мені цікаво, ні, попробуй.
Ні? Ні, діти нічого не бояться, в дорослих уже є інстинкт самозбереження. Ні, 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 ні.
Мама. Качель.
Уху! <laughs> Згадаємо дитинство. Щастя! А, радості повні штани, ні?
Ага.
<laughs> Все, більше не розхитуй. На цьому це все. Наша прогулянка на сьогодні закінчилась. Не забувайте про YouTube традиції, це і лайк, коментар та підписка на канал. До зустрічі!